Зараз Живані буде робити таке дольче, чела італіана, яке називається пропітероль. Інша назва його «бонго». Джованні, «Бонго», «Бонго». Він купляє вже готові випечені такі коржечки. Робить в них от зараз дюрочки.

Так, тепер крема. Снідаш тебе, нашому біліте. В мене дуже хороша людина, подруг мого чоловіка. Друг з дитинства, вони знаються з дитинства майже. Тому він так сюди мені все показує. Ви ховав, скільки з точок я показую, порцію йде три. Штучки, тут у нас 27, каже, то буде 9 порцій. Витягає вже готовий крем. Ось mm так -hmm. А це такий рулон цікавий. Дуже цікаво. Я ще такого кулька не бачила, що просто в такому... Зараз будемо надавати певні шовку тим кремом. Крема паскічера. Це по-нашому буде заварний крем. Тільки він eh, не зроблений на муці, а він зроблений на крохмалю, кукурузному крохмалю. Оце його властивість така цікава. Дівень Кабаняка до помпу. Він каже, чого вони не дають муку, тому що мука потім виділяє воду. Як воно буде стояти трохи. От він змішує ці два креми докупи. І панна монтата кон цукеру. Панна монтара не цукро і крема. Крема пластичная. faccio di mettere la crema per chiamare la se sennò no. è sbagliato chiamare quella si chiama panna montata questa si chiama crema metti ecco. e si chiama chantilly ah vedi quello non mi tornavo no un po'. ma i pasticceri sbagliano però è mm. così la allora è questo storia. bianco è crema panna montata con lo zucchero esatto un pochissimo po e questo zucchero. è crema pasticcera se, se, se si mette insieme, insieme diventa insieme crema, crema chantilly ho capito Так, розібралися. Угу. Угу. То біле це збита сметана з цукром. Це жовте, це крема пастічера по-нашому заварний крем. От зараз він то змішує докупи і виходить крема шантелі. Розібралося. Христоту лубуці, нормале, це лудове вілавари. Христолу будці. Каже, вигідно використовувати ці, бо це я потім витягнула, там й треба було би ще помити, від крему відмити, не так той просто. буде на три порції, а це буде вже інше все на пробу. ponne te lo do qualche qualche, qualche triangolo no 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 io sono indietro <ride> un mese Giovanni no ma non ti dicevo ti dicevo ti davo le sacche ah, in casa, io qualche, non ho capito qualche lavoro capito? però ti ci vorrebbe la punta, no, no è troppo grande no grazie uh. Видно, що вже працює стільки років. Зробив стільки крему, скільки було цістечок. Один до одного лишилося там буквально облизати ці вашу любителям крему. Це наметнути на Крема пастичеро, скажем так, заварний крем. Але видно, одне там вже додавши какао або шоколад. Так, mm це. -hmm. Так, тут є какао, він каже, і крема пастичера. Але з додатками чистого шоколаду, який був розтоплений на, на водяній бані, кажу на пару. На водяній бані. по італійськи це буде Марія. От ці дві два компоненти разом виходить така крема пастичера. Досить густа. Якби була вона більш тепла, вона би була більш рідка, а так як він її витягнув з холодильника, то вона досить густенька. Там, де йдеться за шоколад, звичайно, я не витримувала, взяла ложечку. Я ж мушу все попробувати. Будемо пробувати. Добра, смачненька, в міру солодка, тому що дуже солодка, не дуже добре. Тут дуже багато крему в тому солодкому, взагалі я б його назвала така бомба. Бомба калорійна. Різні оті креми змішані докупи три креми. Так що в міру солодке якраз дуже добре. Добрий кремчик. Noi stiamo facendo i primi momenti, vuoi vedo? E poco zucchero, Poi alla fine va fatto così Bello, con guanto È bellina, si sì, sì. Ma senti, io pensavo tu lo metti un po' sopra no, così. No, è più facile fare così Sì. Prendi una bitudine, vedi? Quello deve essere, deve essere dura, ma, ma, ma lucida, ma morbida, ma vedo. E mm -hmm. tante volte ho fatto fare l'arma e poi me lo faccio. Poi viene sempre po diverso, non è Io sto nuovo in casa ciò, e le robe si creano, sono tutte duże svitate, miro, miro Сьогодні замовлення має бути на вечерю. І вони замовили хочуть три порції оцього бомгу. Цієї бомби калорійної. Оце він так викладає. Дев'ять штук. e 10, se no rimane a 6 Più bello quando si tre sopra. Appena, appena così mm. Basta. Pronto? Si, sì, si, sì, questo è finito. Poi ci metto un po' di panna montata, ma quella strace. Mm. Quando già va al tavolo? Sì, è ci se la panna montata. Mm. Потім, коли вже подають на стіл, уваги, трошечки уваги, трошечки роблять прикрашу вершками збитими зверху, дають такі, шикають. Буде така красота. так само зробить другу тарілочку. Це вже буде для клієнтів на вечір, хто захоче. <гум> Джувані розказує, що це солодке бонго дуже було в моді років 80 90-ті. Коли вони з Андреа були пацанами малими, вони ходили в кулінарію, купляли собі оце, оце бонго, з'їдали його. Потім виходили з кулінарії і дуже гарно усміхалися один одного і казали, бонго-бонго, маючи всі зуби чорні. <гум> Come avete fatto? Bongo, così con denti. <ride> Stimacciordo le subame. Dai, c'è bomba, c'è tosse una bomba. Tutti i ci interessano forse, la tua Зараз у нього ще поставить холодильник, щоб воно замерзло добренько. Охолодилося. А потім буду їсти бонго на вечерю.